Якщо говорити про е, черги, які страдають найбільше, ну, зайдіть у нас на Фейсбук у коментарі, ви побачите, що кожна черга скаржиться. Е, Щодня буває так, що якась черга сидить трохи довше, якась трохи менше. Е, Як я вже пояснила, це залежить не від нас, а від того, яка є необхідність у вимкненні черг. Ну, ми ж не будемо просто так погашати людей, якщо немає в цьому потреби. Тим більше, що наразі різниця, ну, не дуже відчутна, на жаль. Ситуація складна. Щодо елітних будинків, знов таки, е- як ми вже казали, в нас є доведений Запорізькою обласною військовою адміністрацією перелік об'єктів критичної інфраструктури, які за жодних умов не можуть погашатися, бо від їхнього функціонування залежить життєзабезпечення регіону, правова ситуація, ну і так далі. На одній лінії з цими об'єктами є житлові будинки. Вимикати їх з нашого обладнання ми не маємо технічної можливості. Ми можемо або повністю знеструмити всю лінію разом з об'єктом критичної інфраструктури, або не знеструмлювати. Їх можна вимкнути зсередини, як кажуть наші споживачі, рубільник опустіть. Але, по-перше, рубильник – це не наше обладнання, а частина внутрішньобудинкових мереж. І доступу до нього без згоди керівника О С Б Б, припустимо, або керуючої компанії, і без присутності ми не маємо.